Воїн світла – це не той, хто перемагає інших, а той, хто щодня перемагає себе, хто тримає слово, стоїть за правду і не втрачає духу, навіть коли весь світ хитається. Так починається кожен великий шлях – з іскри всередині. Матвій, що ти там робиш? Знову фантазуєш? На Івасика напали, йому потрібна допомога. І я до нього. А я по дорослих. Іноді зло не чудовисько, а натовп, а відвага – це вийти один проти багатьох. Гей, боягузи, ви що, троє на одного? Як ти нас назвав? Сміливий, так? Тоді відповідай за друга. Івасик у страху втік. А Матвій залишився, готовий стояти до кінця. Іноді, щоб стати сильним, треба впасти.
Я не завжди знаю як, але хочу стати кращим, не для когось, для себе, щоб в серці було не страшно. Я не хочу бити першим, не хочу ламати слова, я вчуся бути чесним навіть тоді, як болить душа.
Матвій ішов крізь ліс. Кожен крок з болем у тілі, але ще сильнішим у душі. І раптом, серед моху й тиші, дім. Старий, дерев'яний, теплий. Із лісу вийшов він. Невисокий, негучний, але в кожному русі глибока точність, в очах тиха рішучість, у поставі сила скелі, простий, як земля, і величний, як небо. Ти тримався гідно, але впав не від болю, а тому, що ще не знаєш себе. Хто ви? Неважливо, хто я, важливіше, хто ти насправді. Пий, зніме біль у тілі, Матвій п'є, мовчить, а старець несподівано легко й точно ловить у повітрі падаючий лист краєм ножа. Це тривало мить, але Матвій відчув: перед ним не просто чоловік, перед ним учитель. Ви, ви бачили, як я тренувався? Я хочу вчитись у вас, хочу стати сильним, щоб ніхто більше не знущався над слабшими. Я не вчу битися, я вчу честі. Без внутрішнього стрижня ти не воїн, ти просто кулак, без душі. Я готовий вчитись хоч зараз. Остап дивиться на нього спокійно, але крізь погляд, мов крізь вогонь, і каже просто, без піднесення. Але в кожному слові стрижень. У здоровому тілі здоровий дух. До людей стався як до рідних, стережися гордині. Стеж за чистотою думок, борися, але не за злість, а за честь своєї родини. Шануй природу як живу істоту. Пам'ятай предків, вони джерело мудрості. І головне, тримай слово. Тоді ти станеш не просто воїном, ти станеш людиною, яка обрала шлях серця, а серце, що несе світло, здатне пробудити цілий народ. Матвій стоїть, мов укопаний, дихання спокійне, але в очах полум'я. Він побачив образ себе майбутнього і мовчки киває. Саме звідси починається великий шлях кожного, хто прагне знайти свій кодекс честі. І я йду з вогнем у серці.